Сума на вашому рахунку недостатня для здійснення дзвінків.
Без мобільного зв'язку, підгузків для дітей, коштів на розваги та подорожі і зі скороченим лімітом споживання газу, води та електроенергії. Уперше за шістнадцять років в українців може з'явитися новий споживчий кошик. Пенсіонерка Анна Стовба чималу долю пенсії у тисячу чотириста сімдесят дві гривні витрачає на харчі.
По вісімсот, по дев'ятсот у мене тільки, пла- тільки комунальні виходять. Остальне мені там п'ятсот гривень остається на, ну, на всякі, на питання.
Щоб заощадити, жінка слідкує за акціями в магазині й орієнтується на соціальні товари, економить на всьому, а от на ковбасу грошей не шкодує.
Чим дорожча колбаса, тим в ній більше м'яса. А чим дешевша ковбаса, тим більше там сої, всякої добавки, там, крохмалю.
Таких, як Анна Михайлівна, в магазинах більшість. Рятуючись від безгрошів'я, полтавці переходять на більш дешеві продукти, купують тільки необхідні товари.
Бутилка олії, е, два десятки яєчок і два кіло муки. Ну, ще візьму пачку масла сливочного. Оце мій кошик. Пенсія в мене копійчана.
Щоб українці менше заощаджували, в уряді пропонують внести зміни у споживчий кошик. Головним чином вони стосуються ліків. Перелік медпрепаратів став більшим. У ньому з'явилися знеболювальні препарати для серця та шлунку. Крім того, значно зросли норми споживання риби з двох з половиною до дев'яти кіло на рік. У кошик також додали чай – чотири стограмові пачки на рік, лавровий лист, сіль і пів кіло кави в зернах. А молоко планують замінити кефіром. Після супермаркету рушаємо на один із полтавських ринків. Хочемо порахувати, скільки коштуватиме полтавцям мінімально прожитковий гардероб на зиму. Запитуємо у продавців ціни на одяг – джинси, джемпер, куртку і пальто. Віталій показує найдешевші варіанти спортивних костюмів.
п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. Оце такі ціни.
Прицінившись, рахуємо, скільки потрібно грошей, аби вдягнутися і взутися недорого. Отож, для чоловіків це три тисячі дев'ятсот тридцять гривень, для жінок – три тисячі двісті шістдесят п'ять гривень. Цю суму в уряді пропонують ділити не на місяці, а на роки. Куртку чоловікам носити п'ять років, а шість пар трусів – рік. Зимове взуття купувати раз на три роки. Жінки зможуть оновлювати нижню білизну двічі в рік. Двох суконь має вистачити на сім років. В новому списку до гардеробу жінок додали одну пару штанів на чотири роки. Продавчиня із сімнадцятирічним стажем Ірина каже, якість найдешевших чоловічих трусів є низькою, тому чоловікам шести пар на рік буде замало.
тридцать пять гривен. Даже наши шьют трусы некачественные. Ткань растягивается после третьей-пятой стирки. Поэтому их нужно так деликатно стирать, что я не знаю как. И носить надо.
И надо ж хоть каждый день менять белье.
Така ж ситуація із жіночими бюстгальтерами.
Я считаю, конечно, мало, ну хотя бы четыре надо.
За обновами на ринок прийшли і студенти Яна та Артем. До змін у споживчому кошику вони ставляться з гумором.
Я доволі часто купую речі різні, одяг і сукні в тому числі.
Не кожен українець може собі дозволити такий одяг, який буде зношуватися там через п'ять років. В основному десь, ну ми ж міняємо одяг, тому що він або зношується, або виходить десь через два, через три роки вже.
Із одягом все зрозуміло, а от щоб дізнатися, від чого залежить довговічність взуття, ми звернулися до Віктора. У минулому військовий, ремонтує взуття вже вісім років. Каже, з дешевої рибки юшка несмачна.
Качество подошвы сейчас, качество обуви никакое. Вот особенно если это турецкие, китайские. Это надо брать уже в фирменных магазинах и брать нормальную обувь. Потому что там будет и кожа натуральнейшая, ну, с натуральнейших материалов. А если берешь уже с дермантина, то ничего толку никакого не будет.
За словами доцента кафедри економічної теорії та прикладної економіки Василя Похилюка, мінімальної зарплати розміром у тисячу чотириста п'ятдесят гривень вистачає лише на дванадцять днів або ж на тридцять шість відсотків закладених у споживчому кошику товарів та послуг.
До європейського стандарту ми приходимо, то ми маємо десь приблизно сорок-сорок шість відсотків враховувати в споживчій кошику продуктів харчування. Приблизно тридцять два відсотки туди повинно йти товари непродовольчого характеру, тобто ми беремо всю групу товарів. І те, що в нас не враховують, це послуги, ми за них сьогодні платимо, і податок, як видаткова частина з бюджету людини. Мінімальний прожитковий рівень – це межа бідності, а мінімальний прожитковий бюджет – це те, за що людина може прожити. Так от ми постійно орієнтуємося на мінімальний прожитковий бюджет, а втрачаємо мінімальний рівень задоволення людини. Ми втрачаємо можливість розрахувати.
Василь Похилюк говорить, вартість нинішнього споживчого кошика з урахуванням інфляції для людини становить три тисячі вісімнадцять гривень на місяць. Ольга Боцула, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.